Булінг. Протидія булінгу в школі. Булінг далеко не нова проблема як для всього світу, так і для України зокрема. За одним цим словом стоять тисячі психологічних проблем, як у дітей, так і у дорослих. Кожна школа – це особливе середовище, де навчаються і спілкуються діти. Проте кожний четвертий школяр зазнає булінгу, і тільки кожен другий із них розповідає про це батькам. Жертвами фізичних знущань, психологічних принижень, цькувань, висміювань, залякувань або погроз може стати як учень, так і вчитель. Проявом булінгу не можна потурати, адже насильство залишає відбиток на все життя. Педагоги, школярі та їхні батьки мають бути уважними і за перших проявів насильства протидіяти йому. Своєчасне виявлення булінгу може врятувати не тільки від тілесних чи моральних травм, але чиєсь життя в цілому.
Булінг – це форма психічного насильства у вигляді утиску, дискримінації, цькування, травлі, бойкоту, дезінформації, псування особистих речей, фізичної розправи. Цей термін означає тривалий процес свідомого жорстокого ставлення з боку дитини або групи дітей до іншої дитини або інших дітей, які не здатні захистити себе в даній ситуації. Булінг – це явище глобальне і масове. Рольова структура булінгу має три елементи: булер, жертва, спостерігачі. Виділяють наступні форми шкільного булінгу. Фізичний шкільний булінг – це умисні поштовхи, удари, стусани, побої, нанесення інших тілесних ушкоджень, різного виду знущання, образливі жести або дії, пошкодження особистих речей та інші дії з майном, крадіжка, грабіж, ховання особистих речей жертви, фізичні приниження.
Сексуальний булінг є підвидом фізичного та означає дії сексуального характеру. Його важко розпізнати, тому що жертва сексуального булінгу панічно боїться розповісти про це дорослим, замикається у собі, постійно плаче на самоті, категорично відмовляється надавати будь-яку інформацію, може вчиняти спроби суїциду. Психологічний шкільний булінг. Насильство, пов'язане з дією на психіку, що завдає дитині психологічного травмування шляхом словесних образ або погроз, переслідування, залякування, якими навмисно заподіюється емоційна невпевненість жертви. До цієї форми можна віднести вербальний булінг, образливе ім'я, з яким постійно звертаються до жертви, обзивання, поширення образливих чуток, словесне приниження, бойкот та ігнорування, залякування, використання агресивних жестів та інтонацій голосу для примушування жертви до здійснення певних дій, систематичні кепкування з будь-якого приводу, ігнорування або ізоляція. Жертва навмисно ізолюється, виганяється або ігнорується частиною учнів або всім класом. Кібербулінг – новітній спосіб знущання з використанням електронних засобів комунікації, який включає приниження та цькування за допомогою мобільних телефонів, гаджетів, інтернету. У своїй загальновідомій книзі «Булінг в школі. Що ми знаємо і що ми можемо зробити» норвезький психолог Дан Ольвеус визначає наступні типові риси учнів, схильних ставати булерами. Вони відчувають сильну потребу панувати і підпорядковувати собі інших учнів, переслідуючи власні цілі. Вони імпульсивні і легко шаленіють. Вони часто зухвалі та агресивні у ставленні до дорослих, передусім батьків та вчителів. Вони не виявляють співчуття до своїх жертв. Якщо це хлопчики, вони зазвичай фізично сильніші за інших. Зазвичай жертвами шкільного булінгу стають діти, які мають фізичні недоліки, носять окуляри, діти зі зниженим слухом, із порушеннями опорно-рухового апарату, діти, які фізично слабші за своїх однолітків, мають надто низький або надто високий зріст. Особливості поведінки: замкнуті, відсторонені, тривожні, імпульсивні, плаксиві, нещасливі, діти з проблемних сімей та діти із зниженою самооцінкою. Особливості зовнішності: руде волосся, клаповухість, криві ноги, особливості форми голови, надмірну чи низьку вагу тіла.
Недостатньо розвинені соціальні навички, не вміють спілкуватися з однолітками, часто не мають друзів, перебувають під надмірною гіперопікою батьків, не впевнені у собі, відчувають беззахисність. Практично в усіх країнах булінг більш поширений серед хлопчиків, ніж серед дівчаток, і його жертвами також частіше стають хлопчики. Це не просто пустощі або грубість, а особлива форма взаємин, що потребує психологічної допомоги.
Шкільний булінг за своєю природою є складним, системним та комплексним соціально-психологічним явищем, яке розвивається в ситуації ворожості, конфліктності, страху. На агресивні та жорстокі прояви поведінки булерів впливають наступні чинники: культ насильства у суспільстві, негативний вплив кіно, телебачення та інших ЗМІ, низький рівень виховання учнів групи ризику, байдужість з боку батьків, комп'ютерні ігри, що мотивують на насильство. Саме у середній школі відбувається збільшення кількості випадків виникнення та прояву булінгу. Проявляється булінг, як правило, в позаурочний час та у неконтрольованих дорослими місцях. Булінг є внутрішньогруповим процесом та передбачає специфічну групову динаміку. До вивчення і профілактики цього явища повинні безперечно долучатися учителі, соціальний педагог, шкільний психолог та батьки школярів. Під час встановлення факту або в разі підозри на наявність булінгу батьки або вчитель повідомляє про це адміністрації навчального закладу. Адміністрація спільно з соціально-психологічною службою школи невідкладно реагує на подані факти. Безпосередня робота класного керівника, практичного психолога та соціального педагога з булерами та жертвами. Бесіда з учнями класу щодо з'ясування проявів булінгу. Бесіда окремо з булерами та окремо з жертвами третирування. Бесіда окремо з батьками булерів та окремо з батьками жертв булінгу щодо ситуації, що склалася, та визначення шляхів її подолання. Відпрацювання навичок поведінки жертв та виведення їх зі стану жертви. Якщо факт виявився булінгом, то адміністрація школи повідомляє про це поліцію та службу у справах дітей. Збережемо дітей, зупинимо булінг.